Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб протестувати бюджетну косметику. Це у нас бренд LAMEL, який нарешті згадали, що в них є ще і Анастасія, і прислали мені цілий набір косметики. Вони мені дозволили вибрати, але, на жаль, з того, що я вибрала, не все було в наявності. Деякі продукти вони мені прислали інакші. Тут немає нічого з нової колекції, але тут є багато крутих засобів, які хочуть уваги, які реально круті. І в нас обов'язково буде конкурс в кінці відео, тому додивлюйтеся його, тому що консилера тут є два, і я вирішила поділитися з вами, а чому ні, для чого мені так багато продуктів, і ще додам однесенький міні-подаруночок, тому додивлюйтеся це відео до кінця, умови, як завжди, будуть десь, простежуйте за ними, вони будуть прописані, тому давайте приступати уже нарешті до цього макіяжу. Що у нас тут є? У нас є новий тональний крем з матовим ефектом, є консилери з цієї ж серії, які мають бути матові, є ось ці популярні кремові рум'яна, гелеві, чи як їх назвати, є у нас матуюча пудра, тінт для губ, олівчик для брів, хайлайтер, тіні і туш. Туш – це вже прям <laughs> да, щось не про мене, але ми це, звичайно, будемо тестувати. Я це сьогодні пробую з вами вперше, те, що я вже розпакувала, те, що тільки буду розпаковувати. Мені дуже приємно, що вони на мене звернули увагу, тому давайте починати. У мене тональний крем відтіночку нуль два. По складу, що ми тут маємо? Дуже круто, тому що тут немає тальку, це прям супер. Звичайно ж, є силікони, але це нічого страшного. Не бачу я навіть спирту тут в складі, тому досить непогано. Мене, в принципі, все влаштовує, думаю, він не мав би бути комедогенним. Це дуже добре. Я вибрала відтіночок нуль два. М'ягесенька така упаковка, досить приємна, гарно, презентабельно виглядає, нічого поганого не можу сказати. тридцять мілілітрів. Аромату не відчуваю ніякого. Ой, мені здається, цей відтіночок ідеально підійде для мене. Якщо ви хочете собі а, придбати, якщо ви світліша, ніж я, я зараз прям дуже світла, вам точно підійде відтінок нуль один, то що в мене нуль два ен. Беру ось такий пензлик, це по типу від Rare Beauty. Да, він мені прям світлесенький, цей тональний крем нуль два. Я взяла, мені взагалі по-хорошому з такими темпами, можливо, навіть і нуль чотири потрібно було би. Дуже легко тушується, дуже гарно лежить на обличчі, не, абсолютно не залишає ніяких полосочок. Боже, я, до речі, вже забула, коли тестувала бюджетні продукти, щоб вони прям так настільки гарно лягали. Я надіюся, що за цілий день він ніяк себе не почне поводити погано. Я візьму кремовий бронзер від когось інакше, бо я бачу, в мене взагалі немає ніякого бронзера від LAMEL, а відтіночок мені прям дуже світлий, він мене прям сильно вибілює, він такий з холодним оливковим підтоном. Я люблю з теплинкою.
продукти. Я зазвичай беру N, того що ну, якось всі, які я беру N, вони трошечки жовтять. А це я могла би, знаєте, і на очі нанести, він настільки мені підходить. У мене на губах бальзамчик для губ, щоб губки зволожувалися, ніяких полосочок. Все так класно. Ви знаєте, навіть люксові тональні основи не так класно тушуються, як ця, ну просто розтушувалася. Ви подивіться, вона перекрила все, в неї впевнене середнє перекриття. Абсолютно не сяючий фініш, абсолютно дуже гарно лежить на обличчі. Я, чесно сказати, в шоці. Я реально в шоці, я зараз біла, дивлюсь на себе тут в дзеркало, на що показує мій телефон, і думаю, що я просто білюща максимально. Ну, це у нас не проблема. Поки що мені дуже подобається. І подобається, відповідно, і склад, що тут немає ніяких тальку, немає спирту, на відміну, да, від люксових тональних основ, яких він є. Так, в мене тут два консилера, один нуль один сі і нуль три ен. нуль один сі відправиться для вас, це точно для мене буде дуже світлий консилер. В подаруночок я для вас покладу ось такий парфум від Sultan de Saba. А це запах мускуса, дуже класний, він достатньо приємний. Просто я знаю, що я цим не покористуюся. І от такий наборчик полетить для вас когось, тому приймайте участь, як завжди, просто підписатися на мій канал, поставити лайк, підписатися на групу в Телеграмі і підписатися на мій Інстаграм. Ну, якщо захочете ще й на TikTok, буду дуже вдячна, я теж іноді намагаюся його вести. І обов'язково написати коментар по темі відео. Я після цього оберу переможця і е, з ним зв'яжуся. Перевірю, чи виконані всі умови, і після цього цей подаруночок полетить до вас. Я ще докидаю малесеньких подаруночків різних, які ви побачите потім, тому приймайте участь в конкурсі, я думаю, для вас буде цікаво. Консилер і парфум – приємний подарунок. А я для себе оберу консилер у відтінку нуль три ен. Ось так виглядає консилер, теж достатньо презентабельно, достатньо красиво, full coverage консилер з матуючим ефектом. Давайте будемо дивитися, що він зробить. Я перекрию трошечки зону під очима. Якщо щось мені буде не вистачати, от дивіться, мені нуль три відтіночок ідеально підходить, він не темний взагалі. То він прям супер, я дуже трошечки наношу, я прям все витерла. І відразу сюди його і на рухому повіку теж донанесу. Доперекривати мені не потрібно нічого, тому що тональний крем перекрив все, ну просто ідеально. Я буду пробувати пальчиком. Ну прям, ви знаєте, ну прям класна текстура. Ну от прям реально класна. Я тільки переживаю, що буде трошечки сушити мене протягом дня, того що я насправді люблю більш такі сяючі, м'які текстури, які більш комфортні, але це все одно трошечки липковато, тушується ідеально, дівчата, тушується просто ідеально.
нуль три відтінок мені зараз світлий, світлий, підходить супер. Якщо ви орієнтувалися на мої літні відтінки, вам буде засвітло. Якщо ви орієнтуєтеся на, <laughs> ну, у вас схожий тип шкіри зі мною, я зараз дуже світла, без ніякої автозасмаги, нуль три супер. От в ті дні, коли я прям не виспана, коли я з синцями, це буде ідеальний консилер. Я не знаю, чи в мене є ще більш щось легшої і більш перекриваючої текстури, але поки що я прям в захваті. Подивіться, наскільки ідеально все перекрито. Я візьму контур не бюджетний, але той, що в мене в Project Pan, щоб це було зрозуміло, чому саме він, того, що він є, його треба добивати. Давайте я ним зроблю кремову корекцію. Я трошечки підвидавила, прям зовсім трошечки. І отак наношу всюди. Я бачила, що Шарлотта випускає нові продукти, але ви знаєте, в мене стільки всього, я от не розумію, як люди це все використовують, що вони з ним роблять. Ну, контур тушується м'ягенько, все як завжди, тональну основу мені не під'їв. Я тушую тим самим пензликом, який, яким тушувала тональну основу, ну все супер. Я зазвичай люблю ось такими прибиваючими рухами, бо це вас точно оберігає від того, що ви піднімете десь тональну основу. Я тушую високо, щоб забрати собі скулу, зменшити об'єм, да? І отак її якось зробити красиво. На вулиці дуже похмура погода, так не вистачає сонечка максимально. Так, я тут чуть-чуть побільше видавила і побільше продукту. Я трошечки на носичок, отак прям зовсім трошечки. Я не займаюся цим скульптуруванням носа, в мене це ніколи не виходить, але ну, сьогодні щось спробую зробити. Ну, до речі, ви знаєте, отак обережненько прям нічого вийшло. Так, і тут тушуємо. Продукт класний, його можна донашарувати. В мене був кремовий контур від LAMEL, він теж дуже крутий. Кремові рум'яна теж класно тушують. Я розумію, що мені цього не використати ніколи в житті. Ніколи в житті мені одній з моїм супер мінімальним макіяжем ніколи цього не використати, тому я дуже часто все роздаю, дарую і так далі і тому подібне. Того, якщо ви питаєте, що протягом року вона показує бюджетні продукти, а в кінці року їх немає у фаворитах, я просто іноді про них забуваю, бо я їх роздаю. Це, я рахую, це нормальним. Так, далі. Jelly Blush. Така штучка, як у Milk Makeup. Ось так виглядає. Я чула позитивні відгуки, в мене не було <laughs> нічого ні від кого. Аромати, звичайно, я тестувала на руці, я вам скажу, що вони настільки стійкі, що це був просто космос. Я нанесу, ой, як це приємно на губах, дівчата. І на губах так красиво, мило виглядає. Дуже. Просто на губах це супер. Я читала в своїй групі, ви писали, що ви користуєтесь цим продуктом на губах і вам дуже подобається.
І ви знаєте, реально його варто купити, він дуже бюджетний, його варто купити тільки для того, щоб використовувати як тінт на губах. Це щось дуже цікаве. Давайте на обличчя. Я дуже боюся, що я тут щось зніму, тому я отак прибиваючими рухами. У мене, до речі, відтіночок нуль два. Боже, дівчата, все, я в захваті. Я в захваті, Ламель, просто ти мене здивував. Дивіться, чесно сказати, це нічого нікому я не хочу там, знаєте, подякувати за те, що мені прислали. Ні, абсолютно, просто я вже, ну ви самі бачили, я давно не тестувала ніяких бюджетних продуктів. Вони в мене впали і осталися цілими. Клас. І Ламель уже дуже давно не тестувала. Плюс я ці продукти обрала сама, тому я розуміла, да, що в мене буде. До речі, починають губки підсушуватися. Дивіться, я отак обережно наношу. Нічого не тру, просто отак тик-тик-тик-тик-тик. Приставляю, ви бачите, да, що я нічого не тру. На очках от потру, побачимо, що з цього вийде. Але поки що я хочу придбати собі такі рум'яна від Milk. І що? І, і для чого? Я тепер це протестувала. Я, дивіться, я ще поки не тушую. Я закрила рум'яна і тепер починаю заради цікавості, чи вони розтушуються, чи ні. Ми побачимо, як вони будуть триматися протягом дня, але чесно вам сказати, я поки що прям в захваті. Я не знаю, як ви користувалися цим продуктом, то що я реально читала, що він піднімає тон по ваших відгуках, того не хотіла собі брати, але якщо наносити отак прибиваючими рухами, все ніби окей. Я отак чуть-чуть на носик ще нанесу, ніби я десь чуть-чуть, чуть-чуть з морозця вийшла. І я настільки якась мила вийшла, і, і тепер настільки жалію, що я не купувала ламель раніше. Ой, тут чуть-чуть я борщанула, прям буду так гарненько тушувати. Настільки тепер жалію, що я раніше не придбала ці продукти. Так красиво. Я взагалі все, це мій ідеальний макіяж, що тільки олівчик для губ і для брів. І можна вже все, йти кудись. Так, у мене тут олівець для брів, відтіночку чотириста один, ось такий. Це якийсь час теж була новинка бренду. Зараз я його розпакую. От реально, там, де рум'яна, дуже стягується обличчя, я відчуваю таке відчуття, знаєте, ніби так шик, і воно все, воно все зібралося. Ну, чуть-чуть є дискомфорт, я надіюся, що воно негативно на шкіру ніяк не вплине. Так, олівчик, все як ми любимо. Є маленька щіточка, є сам грифель, дуже тонесенький, є такий хліпенький олівець, але я не рахую, що це проблема. За свої кошти, я думаю, він може собі це дозволити. Так, я не рахую, що є сенс купувати дорогі олівці. Є сенс купувати класні бюджетні олівці, головне, щоб вони вам підходили по відтінку. Так, я розчісую свої брівки, геля для брів від Ламель в мене немає. І починаю промальовувати тут, де мені не вистачає.
Є можливість прям промалювати волосинки. У мене просто свої густі брови, мені там чогось домальовувати як такого не потрібно. Мені саме основне потрібно заповнити пустоти. Я скажу, що він достатньо м'ягенький, він не сухий. От ідеальним олівцем раніше був олівець від Maybelline, такий маленький, і від Elen теж класні. Але цей пом'якше, я вам скажу. Цим прям комфортно малювати. Я не люблю такі сухі олівці для брів, я люблю м'ягенькі олівці, щоб їм, щоб не можна було, ледве доторкаючись, промалювати собі все, що хочеться. І от цей олівчик дає цю можливість. Супер! Прохолодний відтіночок для блондинок. Клас! Мені подобається, реально подобається. Так, ну тональний крем, дивіться, нічого ніде не роз'їло, ніякої плямочки немає. От ви бачите на моєму обличчі, що все супер, нічого ніде немає. Знаєте, я не хочу припудрюватися, я реально не хочу з цим тоном припудрюватися. Буває, що він липковатий, я припудрю лише під очками. У мене є ось така сама пудра з цієї ж серії. Дівчата, на першому місці стоїть тальк. Думала, що тут теж немає, я хотіла вже прям супер хвалити, але ні, тут на першому місці стоїть тальк, вона ось так відкривається, є дзеркало і є пуховочка, якою ви можете наносити. Ну, сама звичайна бюджетна пуховка, нічого особливого. Відтіночок у мене нуль один Fair Ivory. Дуже світленький, я нанесу лише під очки. Візьму супер маленький пензлик. Ну, я скажу вам, знаєте, чуть-чуть є відчуття стягнутості і сухості. Я би хотіла, щоб продукти були трошечки більш зволожуючі, трошечки. Але пудра висвітлює, гарно висвітлює. От я дивлюсь. І отут прям дуже, бачите, за те, що вона мені світленька, центральну зону я можу гарно підвисвітлити. Я додам трошечки от сюди на лоб. Вона дуже гарно блюрить, зменшує пори. Я це бачу, як в мене прям підзменшилися пори. От ви подивіться просто на оцю сторону, на пори і на ось цю сторону. Мені здається, що прям видно. Трошечки додам отак на підборіддя. Блін, світленько, звісно, все для мене. Ну і вже, відповідно, і на оцю зону. Все, більше не буду нікуди наносити. Пудра супер, але вона теж, якщо переможець буде не проти, відправиться до переможця, то що для мене дуже світло, дуже світло. Я просто цим не буду користуватися, і я думаю, що ви будете не проти, якщо я десь комусь додам це в подаруночок. Але пудра реально класна, вона така прям приємна, приємна, но не мій відтінок, на жаль. Отак тільки центральну зону висвітлювати, да. Так, я візьму олівчик для, для брів і підвиділю ним губки, тому що для губ в мене немає нічого. Все прям супер непомітно, але вийшло класно. Що в мене тут ще є? В мене є ще палітра тіней, є хайлайтер. Давайте перейдемо до хайлайтера. Ось такий хайлайтер Glow у відтіночку триста один Луна. А так і називається, да. Дуже така Легенька упаковочка, я думаю, ви всі знаєте ці упаковки в LAMEL, вона швидко поламається. Гарний хайлайтер, достатньо такий, знаєте, приємний, без окремих сяючих частинок, підсвітив так сразу бам і підсвітив. Непогано втушовується, вшліфовується. Мені подобається, що він такий, знаєте, в нього є підложка якась світленька, але він без окремих частинок і не буде такого, що всі будуть бачити, як ви сяєте з космоса. Ні, достатньо натурально, достатньо красиво. Я отак ось тут на кінчик чуть-чуть додам і отак от сюди. І над губкою трошечки додам. Пудровий хайлайтер — це ніяка не текстура запеченого желе, це ніяка така, просто сухий, досить хороший за свої кошти, я рахую, класний хайлайтер. Якщо ви хочете щось собі таке купити, без заморочок, оце якраз буде він. Ну, дивіться, я рахую, що макіяж прям красивий. Мені здається, одна з самих популярних тіней в Тіктоці, в Ютубі і так далі і тому подібне, це ось така Self-Love палітра від LAMEL. Дуже, знаєте, пощільніше пластик буде. Я люблю такі натуральні відтіночки, є захисна така упаковочка. Ось так все виглядає. А, є один спаркл, є ось такий сатин. Зараз дуже полюбила матові. У мене є моя улюблена палітра від LAMEL, от в мене вона є, інша така довга, я просто її обожнюю, вже стільки часу я з нею не прощаюся. Так, я наберу ось цей тепленький відтіночок з рожевим підтоном і почну його закладати в складочку. Така, знаєте, от уже по ній зрозуміло, що вона буде супер безпроблемна палітра, гарно набираються тіні на пензлик. Пензлик поменше і наберу ось такий відтінок і починаю ним закладати зовнішній куточок, частину біля вій отак, і витягую його чуть-чуть отак назовні. І цим же ж відтіночком я пройдуся по нижній повіці. Отак. Красиво. Так, тіні чуть-чуть пилять. Ну, я їх обираю, набирала просто не сильно обережно, можна було б трошечки обережніше набирати, і, в принципі, все було б окей. Так, зовнішній куточок і витягую і на нижню повіку. Ви знаєте, мені дуже подобається, я чесно вам скажу, я абсолютно не хочу додавати ніякого сяєння, того що ну, мені зараз так дуже подобається. Я беру попередній пензлик і все стушовую. Ну, це такі тіні на кожен день. Якщо ви ще дивилися на цю палітру і ще до цього часу ви її не купили, можете спокійно, я чуть-чуть наберу світлого відтіночка, прям зовсім трошечки отак під бровою його нанесу. І отут, знаєте, щоб все стушу-, стушовано було. І заодно і тушую отут. Отак, не заморачуючись, просто тушую. Далі візьму скошений пензлик і наберу самого темненького. І прям промалюю отут між віками.
Просто приставляючими рухами. Це ніяка не стрілочка, це просто виділення війкового контура. Тепер я беру маленький плоский пензлик і набираю ось цей бежевий. Він трошечки з блискітками в своєму складі. І ось так наношу на рухому всю повіку. Вони осипаються. Вони осипаються, чуть-чуть підпилюють, але я скажу вам, що за свої гроші це просто ну, палітра ідеальна. Так, і набираю цей світлий хайлайтерний відтіночок і додаю його в внутрішній куточок. Беру малесенький пухнастий пензлик, набираю ось цей бронзовий і додам його на нижню повіку. На нижній повіці я не маю нічого проти сяєння. Це буде цікаво привертати погляд. Подивіться. Красиво, клас. Тушувалася дуже легко, працювати з нею супер легко. Тут залишається туш і залишається тінт для губ. Давайте перейдемо до тінта для губ. Ось такий Satin Tint, Lip Satin, Hydrating Lip Tint. У мене нуль два Passion відтіночок. Давайте його наносимо. Я вже його пробувала, вам скажу так. Відтінок дуже красивий, він супер стійкий, він реально залишає тінт такий карамельний. Нереально зручний пензлик, яким комфортно промалювати все. Подивіться, я ним прям таки промалювала галочку. Приємний такий аромат вершкового масла, вершкового морозива, вірніше. Подивіться, наскільки чіткий в мене вийшов контур. Тінт не світлий, абсолютно не світлий. <laughs> Можливо, я би хотіла би по відтіночку щось більш розовіше. Під цей макіяж хочеться бронзера додати, так нормально. Ну, ми, можливо, це зробимо в кінці. Давайте додамо туш. У мене ось така оверсайз. Яка тут у нас щіточка? Я дуже хотіла бургунді у них туш, але в мене ось така. От така щіточка. І що ж, аромат ніякого. Давайте пробувати. Незвично для мене, я звикла до таких щіточок ялиночка, а ця чуть-чуть як гірка, якщо так можна сказати. Але вона, до речі, дуже гарно підкручує війки. Сто років не користувалася чорними тушами, дуже давно. Сухенька вона, абсолютно не кремова, вона відразу вам дасть можливість зробити війки паучка, якщо ви таке любите. Ну, не в поганому значенні слова, а в тому, що ви можете її отак тянуть, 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 роз'єднувати, і вона буде це робити. Війки достатньо об'ємні у мене зараз, але я знаю, що я якщо чуть-чуть пограюся, я зроблю прям війки паучка спокійно. Ну ви подивіться, я прям уп, можу взлітати з цими віями. Красиво підкрутила мені все, гарненько розділила. Ну, досить непогано, я вам скажу. Побачимо, як вона буде носитися. Мені важливо, щоб вона не відпечатувалася. Звичайно, що ми це все проносимо протягом дня, тут без варіантів.
Ну, ви гляньте, я сьогодні якась прям супер святкова, взагалі себе не впізнаю. Подивіться на ці вії. Я рахую, що дуже красиво. Я вам сьогодні намагаюся максимально все близько показувати, щоб е, не було цих засвітів. Я не знаю, в чому проблема. Реально, в мене на монтажі все нормально. Я нічого не коригую. Чому так? Я надіюся, що сьогодні я вже виправлю цю ситуацію. Е, губки, бачите, сяють такий. Він не відчувається блиском, але вони сатинові, мені це дуже подобається. І я таки хочу додати чуть-чуть бронзера. Це у нас буде ось такий бронзер від The Balm. Ну, він в мене на кожен день, зараз він в моєму Project Pan. І мені просто подобається його червонуватий відтінок. Отак додам, того що, ну, якась я прям така світленька, на себе не схожа. Ну що ж, я рахую, що в мене макіяж вийшов, ну, прям супер. Тональний крем класний, от прям реально класний. Супер підзблюрилося все дуже красиво, гарно тримається, нічого його не роз'їло. Шикарно. Но все-таки відтіночок я би хотіла взяти навіть нуль три. Якщо ви така, як я, беріть відтінок нуль три, вам буде супер. На літо взагалі, напевно, нуль п'ять. Дуже сподобався, сподобався його склад. Він чуть-чуть залишається липковатим, але нормально, комфортно. Реально крутий тон, я зараз буду його підмішувати, то що мій Dior якось ніби підокислився, той, що у Project Penny, я його почну підмішувати в нього, і це прям супер, це реально круто. Консилер чуть-чуть підсушує, він буде класно на прищики, або якщо у вас прям така проблемна зона під очима, яку треба багато прикривати, я люблю під очі трошечки легші текстури, трошечки більш зволожуючі, але загалом він прям класний. Ну, от прям гарно. Я відчуваю трошки стягнутість, того, що я забула, як це, але побачимо, поки він нікуди не запав, нікуди не провалився. Але, звичайно, що ми побачимо, як він буде в кінці дня. І в мене зараз чекає прибирання, потім тренування, я піду з таким мейкапом. Ну, що зробиш? Така воно, таке воно блогерське життя. <laughs> І ми побачимо, як він проноситься до кінця дня, але поки що це супер. Олівчик для брів сподобався. Класний бюджетний олівець мікро супер. Ось ці джелі рум'яна на губи, якась нереальна текстура, на обличчя чуть підсушує, але це дуже красиво. Це настільки красиво, якщо у вас жирна шкіра, мені здається, це буде ваша супер знахідка. Такий холодочок на обличчі, ну, коротше, це щось унікальне. Якщо ви не пробували, це варто спробувати. Я буду ними користуватися і як рум'янами, того, що мені подобається відтінок. Буду користуватися як продуктом для губ, я його реально собі залишу і нікому не віддам. То, що от це щось саме унікальне, дуже цікаве. п'ять з п'яти, навіть шість з п'яти, дуже сподобалося. Єдиний мінус, що підсушує. Хайлайтер. Нічого особливого, сама звичайна формула, самий звичайний продукт, ну, сухенький, нормальний робочий хайлайтер. Я би його собі не придбала, Одного його, да, от сьогоднішнього цього огляду я би не придбала би тільки його, тому що ну нічого особливого. Але якщо у вас супер обмежений бюджет і ви хочете класний робочий хайлайтер, який не буде прям, знаєте, такий вам сяять, от так прям ух, але буде пігментований, да, він би красі-, красивіше виглядав би як тіні. Тому що, ну це, знаєте, для мене це як тіні. Бо в нього якби занадто трошечки багато пігмента, як для хайлайтера, такої підложки я білої бачу. І він такий, ну от якийсь такий. От на очах було би супер, на обличчя ні, не сподобалось. Тіні клас, крута бюджетна палітра, просто супер, мені подобається. Але інша палітра від LAMEL, така довгенька, коричнева, мені подобається трошечки більше. Цей спаркл я точно не буду наносити на очі, тому що він прям сильно окремі блискучі частинки. Крута, вона суховата, якщо ви любите суховаті туші, це буде ваш продукт. Я хочу подивитися, як вона буде носитися, тому що в мене із-за того, що вії довгі і вони дуже підкручені, вона часто відбивається в мене на очках. Побачимо, що буде з цією. Якщо вона не буде відбиватися, тоді її без сумнівів п'ять з плюсом. Пудра класно. Якщо вам треба пудрочка, яка вам буде гарно матувати, яка буде вам блюрити шкіру, яка буде вас робити матовою протягом дня, але вона з тальком, то ви можете собі її придбати. нуль один відтінок для супербілосніжок. Для дуже світлих дівчат мені треба було би нуль три, напевно. А так вона реально крута. Я зараз відчуваю, як моє обличчя от немає ні капельки жиру, хоча воно все одно є от таке чуть-чуть сяєння. Знаєте, от якщо ви любите сяєння середини, ближче до матового, але не наглухо матове, прям такої натуральної здорової шкіри, це буде красиво. Загалом, чесно сказати, я максимально здивована. Я не очікувала такої якості продуктів, таких нових крутих текстур, як, наприклад, рум'яна, як, наприклад, тональний крем, він шикарний, він тушується, він реально тушується. Я от останній раз наносила чи Dior, чи Chanel на себе, вони не тушувалися так класно, як оцей тушувався. А цей, ну просто, просто супер, дівчата, це для самих тих, в кого руки не з того місця ростуть, і все получиться. Коротше, клас, я реально довольна, реально класні продукти, і ми відправляємося в цей день, проносимо, звичайно, що цей макіяж.
Ну що ж, любі мої, ось так протримався макіяж. Я абсолютно ні трошечки не припудрювалася. Сказати, що я в захваті, нічого не сказати. Брови на місці, вії абсолютно на місці, спаркли сяють, тон виглядає настільки красиво, рум'яна на місці, хайлайтер трошечки під'ївся, але він ще на місці. Загалом це захват. І тінт, до речі, дуже довго тримався на губах. У мене таке відчуття, що він тут ще трошечки є. Коротше, це просто космос. І туш теж дуже красива, тільки гляньте на ці віки.
Клас!
Я вам дякую за перегляд, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо це відео набере незалежно від конкурсу, а просто так багато коментарів і вам сподобаються ці бюджетні огляди, я постараюся їх хоча б раз в місяць повертати. То що, знаєте, ну не хочеться купувати лишнього, щоб воно просто лежало. Хочеться купувати тільки для настрою, але для вас, звичайно, що все можна. Тому, будь ласка, пишіть коментарі. Дякую вам за підтримку, дякую за всі ваші слова, що ви напишете. Надіюся, вам було цікаво, а я вас всіх сильно люблю. Обіймаю, ви мої самі-самі-самі. До скорих зустрічей. Па-па!